Добрий день, дорогі діти! Я пропоную вам це відео для того, щоб ви могли самостійно опрацювати цю тему. Отже, сімнадцяте жовтня, дистанційна робота, тема Ламана. Що ми маємо? У нас ще з початкової школи, ви пам'ятаєте, є такі позначення. Ось дивіться, ось ця крапочка – це точка А. Зверху стоїть велика латинська літера А. Рисочка без жодних крапочок. І зверху маленька латинська літера М. Це пряма М. Відрізок С Д. Кусочок лінії, який має початок і має кінець. Причому ми не знаємо, чи це початок, чи це початок. Тобто є і початок, і кінець. Це відрізок С Д або відрізок Д С. І наступний вид – це промінь. Частинка лінії, яка має початок, кінця не має. Але при тому, щоб її назвати, початок, ось він точка О, а ця точка – це будь-яка точка, яка належить цій частиночці лінії. Ця частинка називається промінь, тобто ми маємо промінь. Це частина лінії, яка має початок, а кінця не має. Для того, щоб виміряти довжину будь-якого відрізка, нам потрібен такий прилад, який ми знову ж добре знаємо, це лінійка. Ми прикладаємо лінійку до одного кінця і дивимося, яка буде його довжина. В даному випадку відрізок К М має довжину сорок п'ять міліметрів або чотири сантиметри п'ять міліметрів. Далі будемо трошки переключатися. Ось, перед вами задача. Номер сто двадцять вісім. Позначте у зошиті чотири точки, що не лежать на одній прямій. Дайте їм назви та попарно сполучіть їх відрізками. Скільки відрізків утворилося, виміряйте довжини цих відрізків. Ми з вами почали робити цей номер, але так і не закінчили. Отже, чотири точки ми поставили. Маємо точки, називаємо їх великими латинськими літерами А, Б, С та Д. Через ці чотири точки нам потрібно попарно їх сполучити, тобто провести через них відрізки. І можна в довільній формі проводити. Я проводжу так. Ось перший мій відрізок – це точка А і точка С. Я їх об'єдную відрізком А С. Далі вже рухаюся по лінії від точки С до наступної точки. Ну, в моєму випадку це точка Б. Далі від точки Б рухаюсь до точки Д. Можна би було на цьому зупинитися, але тоді попарно у всіх не вийде, тому що точка С буде мати два напарники – точку А і точку Б. Ось вони. Точка С, точку А і точку Б. Точка Б буде мати точку С і точку Д. А от точка А має лише одного – точку С. Тому було б дуже добре об'єднати ось ці два кінці і провести ще один відрізок від точки А до точки Д.
Він мене трошки попав на букву Б, але це зовсім не страшно. Ми сполучили, і в нас вийшло чотири відрізки. Тобто перша відповідь, скільки відрізків утворилося, утворилося чотири відрізки. Так. Беру лінійку і вимірюю їхню довжину. Пропоную вам в зошиті, коли ви це намалюєте, поміряти вашу довжину. У мене вийшла ось така довжина. До речі, я її дійсно поміряла лінійкою по екрану монітора. У мене вийшло А Д найдовше рівно дев'ять сантиметрів, Б Д п'ять сантиметрів вісім міліметрів і так далі. І ці довжини я підписувала біля кожного відрізка. Рухаємось далі. Я сподіваюся, що ви пам'ятаєте, якщо відрізки послідовно сполучають деякі точки, то вони утворюють ламану. При цьому точки називаються вершинами ламаної, а відрізки, якими їх сполучають, ланками ламаної. Ламані бувають ось таких виглядів. Ось ця ламана, яка складається з точок А, Б, С, Д, Е, вона не має самоперетинів. Тобто жоден з її відрізків не перетинається. І є ось така ламана П, С, Т, Р, Н. Ось вона має самоперетин. І цей перетин є ось тут в цій точечці. Ми його не називаємо, але розуміємо, що там є самоперетин. Це попарно сполучені точки. Крім того, ламана буває замкнена та не замкнена. В нашому випадку вони дві не замкнені. А ось та, яку ми малювали в попередньому прикладі, буде замкнена, тому що ось тут точка А і точка Е, вони не з'єднані між собою. В попередньому варіанті в нас були з'єднані. Так, йдемо далі до наступного прикладу. Перед вами номер сто тридцять два. Потрібно розглянути рисунок. Довжина ламаної М Н К Л П, ось тут вона М Н К Л П, становить дев'ять метрів. Відомо, що ланки ламаної М Н, ось ця, та Л П, оця, рівні між собою. А довжина Н К, ось у нас Н К, дорівнює один метр тридцять сантиметрів. І ця довжина така сама, як і довжина К Л, також один метр тридцять сантиметрів. Тобто у нас є дві пари одинакових. М Н таке саме, як Л П, Н К таке саме, як К Л. В зошиті я вам пропоную записати ось такий запис. Тобто ви не переписуєте все, що тут є, а записуєте тільки номер сто тридцять два і пишете ось такий запис. Тут все, що нам задано в нашій умові задачі. Ну і те, що нам потрібно знайти.
Так. Дивіться. Ви пам'ятаєте, що довжина ламаної дорівнює сумі довжин усіх ланок. Тобто ми беремо, якщо в нас є ламана М, Н, К, Л, П, ми беремо всі, його, всі її ланки М Н плюс Н К плюс К Л і плюс Л П. Тобто все запис довжини ламаної. Ми розуміємо, що вся довжина ламаної дев'ять метрів. Отже, для того, щоб знайти дві ось ці, які ми не знаємо, М Н і Л П, поки що дві разом, тобто скільки припадає на них двох разом, нам потрібно від цілої довжини ламаної відняти ось ці дві ланочки. Тобто відняти один метр тридцять сантиметрів один раз і ще раз, тобто у нас дві ланки однакові по довжині. Виконуємо певні обчислення, тобто ми можемо від дев'яти метрів відняти два метри і шістдесят сантиметрів, тобто ось це разом. І в результаті маємо шість метрів сорок сантиметрів. Але це довжина не однієї ланки ламаної, а двох одинакових ланок М Н та Л П. Тобто ось ці дві одинакові разом дорівнюють шість метрів сорок сантиметрів. Якщо вони дві так дорівнюють, то одна з них дорівнює три метри двадцять сантиметрів. Тобто ми ділимо, ми ділимо шість метрів сорок сантиметрів на два і отримуємо три метри двадцять сантиметрів. Записуємо відповідь. Одна ланка ламаної М Н дорівнює три метри двадцять сантиметрів та інша ланка ламаної Л П дорівнює три метри двадцять сантиметрів. У файлику, причіпленому до вашого завдання, ви знайдете матеріал, який можна переписати собі в зошит. Зрозуміло, ми переписуємо стандартно, тобто не пишемо всього, пишемо тільки те, що написано ось так текстом. Я вас дуже прошу, ви можете переглянути це відео безмежну кількість разів. Опрацюйте його, будь ласка, роздивіться, чи ви розумієте, що, як і до чого. Я сподіваюся, що більше повітряна тривога не буде перебивати нас з уроків. Але на майбутнє ви повинні вчитися самостійно, навчитись зупиняти відео, переглядувати це відео кілька разів. Удачі! Домашнє завдання я напишу.